Чи можна працювати без маски? Чи завжди майстру манікюра потрібна маска? Ні, тому що ми живемо в еру технологій. В двадцять першому віці є настільки круті витяжки, як, наприклад, ось ця мініатюрна від Криптона. Ви бачили, наскільки сильна сила втягування в неї. Це просто щось нереальне. По-перше, дуже зручна і мініатюрна. Подивіться, яка малесенька і тоненька, не буде займати багато місця на столі. У мене завжди були проблеми, я замовляла витяжки, вони приходять ось такі і за-, займають мені пів стола. Подивіться, наскільки ця компактна. Поклала на коліна, робиш педикюр, поклала на стіл, робиш ручки. Це просто щось нереальне. Дівчата, не забувайте, що коли ви працюєте, у вас дуже слаба витяжка, ви це все вдихаєте, тому що частинки летять вверх. І, на жаль, якщо витяжка добре не всасує, а ви може подиви-, можете подивитися, як всасує витяжка Криптон, я вам тут ось вставлю відео. Якщо витяжка погано всасує, то вам це все летить в ваші легкі. І за роки у вас будуть постійні бронхіти, у вас будуть проблеми з вашими легкими. Тому витяжка має бути крута і якісна. В наш час не модні вже вбудовані витяжки в стіл, тому що модні ось такі компактні, які всюди з собою забереш, завжди всюди перенесеш, і вони багато місця не займають. Ця витяжка має аж сімдесят два вата мощності, це дуже багато. Змінні вугільні і звиклі фільтри, це теж дуже-дуже здорово, круто. Ви завжди можете змінити фільтр. Подивіться, один раз я на ній працювала, подивіться, скільки внутрі пилу. Просто весь пил з одного покриття, яке ми знімали з моєю напарницею. Це вау. До речі, класна сітка змінна, яку можете завжди змінити, тому що багато витяжок не мають змінні ці сіточки, і вони брудняться від лаків, а цю можете завжди докупити собі. Давайте разом протестуємо. Включимо на невелику швидкість, на одиницю. І подивіться, вже тримає, вже все тримає, це просто вау. І це одиниця. Два, три. Нереальна витяжка. Тут просто нереально, щоб якийсь пил пройшов мимо. Дуже крута вентиляція, чути, що дуже все гарно втягує. Одиничка, а подивіться, наскільки це мощно. Це тільки на одиниці воно все круто тримає. Ось. А далі два, три. Я в захваті. Дівчатка, не забувайте, що від мене маєте промокод Алла десять на всі витяжки, фрезери від фірми Криптон. Напишіть мені, кого цікавить, я вам скину, е, силочку, де можна замовити.